Привіт! Я тебе вітаю на моєму каналі, це Ілен Жужу. І сьогодні буде трошки такий неформальний варіант мого відео. Я його підгледіла на каналі Надійна бібліотека, і вона там сказала, що не проти, якщо хтось буде користуватися цією ідеєю. В чому полягає ідея? <laughs> Я, грати в гру Have You Ever, тобто так чи ні. І взагалі-то в правилах цієї гри, якщо на питання ти маєш відповісти так, в тебе це було, ти маєш випити алкоголь. Але так як я алкоголь майже не вживаю, я не такий фанат, тому я буду вже підготовлена пити лимонад. Так, не буду робити рекламу лимонаду. У мене є лимонад, у мене підготовлений бокал, зараз я це все налью. І в мене є список питань, які я запозичила у Надійної бібліотеки. Так, ну що ж, почнемо. Єдине що, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Це дуже буде допомагати моєму каналу розвиватись і просуватись на BookTube. Так, відкриємо цей лимонад. Вуаля! Зараз ми це все нальємо. Так, надіюсь, вистачить або прийдеться додати. Питання, які мають бути. Почнемо. Проливала напої чи впускала їжу на книгу? Ага, на жаль, було таке. Я напої часто, то каву ляпну, то чай, це не люблю таке страшенно, але буває. А їжу і таким грішила. Ням-ням. Проглядала книгу по діагоналі, тому що вона аж настільки нудна. Угу. Було таке. Це більше до саморозвитку літератури. Були настільки багато води, що я проглядала по діагоналі, знаходила лише такі основні моменти, які мені були б корисні. А художня література Габріель Завін «Завтра, завтра, завтра». Грішна. Я, коли б там описувалася гра, я її проглядала по діагоналі, тому що я вже не могла її закінчити, я вже наситилась цією книгою. Тому так, другий.
Так. Шукала спойлери до книги, яку читаю. Так, наразі я читаю книгу «Четверте крило», і мені страшенно хотілося побачити героїв, як вони виглядають. Через Pinterest я шукала картинки. Так, щось це в мене вже третій, так. Шукала картинки, і там видно було, так, увага, спойлер, що між головними героями є якісь романтик, якісь відносини, і не також вони, я так розумію, ненавидять один одного, напевно. Кидала книгу через роздратування. Книгу не кидала. Тільки в школі могла затулити свого однокласника книгою, коли він мене злив. Але то був шкільний підручник. Тому не рахую. Так. Залишала книги чекати своєї черги на поличках впродовж довгих років. Да. <laughs> Да. Залишала в мене стоять книги, наприклад, «Маленька паризька книгарня» Ніна Джордж. Я не можу сказати, що я там не хочу її читати, але вона чекає свого часу. «Місто дівчат». Популярна книга, багато хто читали, всі в захваті, але чомусь я її відкладаю. Я її однозначно прочитаю. Та вистачає книжок, які я відкладаю. Так. Брехала, що книга сподобалась, тому що її подарувала чи порадила дорога мені людина. Не п'ю. Не п'ю, бо ні. Ні, не було такого. В основному я сама купую книги, ніж мені їх дарують. І якщо мені не сподобається книга, то я скажу їй. І взагалі мені ті книги, які мені радили, то мені подобались. Дійсно. А якщо мені не сподобалась книга, не зайшла, то я чесно дам відгук, що це не мій формат. Забувала зробити щось дійсно важливе, бо зачиталась. Спізнювалася багато разів, тому що зачиталась. Не є ок, не є ок, але да, було таке. Забувала приготувати вечерю або прибрати вдома, тому що зачитувалась книгу. Було таке. Уви. Ламала корінці книг, щоб було зручніше. Не люблю, коли книжка хоч якось пошкоджена в плані відривання, загинання, розтріпання. Дуже-дуже це не люблю. Навіть чуть-чуть, якщо листочки вже пом'яті, вже я починаю дуже біситись. Тому ні, не роблю таке.
Бісилась через головний романтичний інтерес героїв книги, тому що більше подобався антагоніст. Антагоніст, так, а що це я читала, де був антагоніст? І мені більше подобався. Боже, що це я читала? Так. Певно, ні. Не пам'ятаю, щоб мені антагоніст саме в книжці більше подобався. Видно, що не дійшла до такої книжки. Намагалась почитати щось про героя книги, і це повністю псувало враження. Ні, не було такого. Мені здається, навіть не читала. Не... От максимально, що я казала про картинки, так, і ілюстрації мені цікаво, але щоб почитати, не дуже люблю спойлери. Засинала і впускала книгу собі на обличчя, тому що читала лежачи. Прям на обличчя не пам'ятаю, щоб книжка падала. Хоча, але часта картина, люблю перед сном читати, лежачи собі на бочок лягла і просто вирубалася фейсом в книгу неоднозначно, бо на пузі лежиш і вирубаєшся. Навіть два рази вип'ю часто. Гортала книгу вперед, щоб відшукати ту саму сцену, яку чекала. Да, було. Так, яка це була книжка? Мені здається, що це було 50 відтінків. Я читала тільки одну частину. От її я гортала. Бо я перше бачила фільм, а потім читала книжку і думала, ну де ж там їхній шурмур. Я пила чи ні? Так, пішли далі. Пускала книгу у ванну, бо читала лежачи. Ванну саму не пускала, але <laughs> було, що в ванні люблю почитати однозначно, і не люблю це псує сторінки, вони стають такими вологими, хвиляста стає цей зріз такий він. І із-за цього портиться книга. От тільки це. Або могла наляпати з душу. Да. Але що прям ванну впустити? Ні. Тому можна вважати, що пропустила. Пропускала частини, написані від героя, який мені не подобався. Ну, прям пропускала, напевно, ні. Але, ну, це по діагоналі читала в книзі «Завтра, завтра, завтра». Можна трошки зробити ковток.
Так, далі. Брала книгу почитати та і так і не повертала. Да, бо є в мене одна книга досі. Я її брала ще, мені здається, це були школьні роки, років мені 16 було. Я в знайомого брала книгу, але ми перестали спілкуватися, в різні компанії розійшлись, і якось так доля не пересікала нас, і, на жаль, в мене ця книга залишилась. І іноді, коли я потрапляю на цю книгу, то мене гризе совість, і я б чесно віддала би цю книгу, але ні контакту немає, нічого, ну я її не шукаю. Тому я думаю, якби йому потрібна була ця книга, то мені б сказав. От. Тому, да, грішна. Радила книгу, яку ще не читала. <laughs> Так, щось в мене зациклилось на книзі «Завтра, завтра, завтра». Габріель Зевін, так, я її радила почитати перед тим, як сама почала читати, тому що вона найкраща книга була 22-го року від Amazon, і я стільки про неї наслухалася відгуків, на буктюбі надивилася уйма відгуків. Вона така скрізь була популярна, всі блогери кричали про цю книгу, і я думаю, боже, вона ж така класна. Причому я трошки чула спойлери там, що про геймінг і так далі. А геймінг мені цікаво читати, айтішна сфера мені цікава, і я думала, що там книжка бомбезна, і я її радила, але коли я її прочитала, то не побачила я прям тої ізюмінки, яку там говорили. Я пила, ні? Складала думку про когось суто по книзі, яку ця людина читає чи любить. Ой, цікаве питання. Мені здається, що зараз ні. Тому що я вже більш якось лояльно відношуся, що люди читають різноманітне, це збільшує світогляд людини і таке подібне, тому я навпаки, я окей за різні варіації книг. А <laughs> раніше я прискіпливо ставилась, тому що я виключно читала тільки психологію або розвиток, про різні компанії і так далі. Тобто таке, що сприяло би розвитку особистості, якихось поглядів таких і тому подібне. І коли я чула, що люди читають якісь трилери, романи, тим більш, тобто художню літературу, я нащо ви це тратите час, ви не розвиваєтесь і так далі. У мене було якесь таке невірне осудження. Але наразі я розумію, наскільки я була не права.
Малювала в книгах? Ні. В книгах я не малювала. Єдине, що це в англомовних книгах я можу підкреслити, я можу написати переклад слова або підкреслити якусь фразу, але не малювала прям малюнки. Але, ну, я ок з цим, якщо ця книга особиста і це лише для себе, і намалювати нічого в цьому поганого немає. Ну, підкреслила, може, це що чоркала, тоді вип'ю. Так. Не повертала книгу в бібліотеку. Ні, ні, ні. Всі книжки поверталися в бібліотеку. Я ще виросла в ті часи, коли бралися книги з бібліотеки, період динозаврів. І в школі я багато любила читати. Я дуже добросовісна була дівчинка, і всі-всі книжки, які я читала, я повертала. Читала я багато. Купувала книгу суто через те, що сподобалася обкладинка. Да. Ще скажу, «Сім чоловіків Евелін Гюго». Я, <laughs> коли побачила цю книжку, я вже якось розповідала, просто обкладинка, сріблястий цей зріз. Форзац теж там такий гарненький, там ця Евелін в такому платі гарному. І я взагалі без поняття була, про що та книга. І замовляла моя сестра її, і я така одразу добав +1 ще мені. <laughs> Все. Тому так було. До речі, не тільки це. Отут є книга, зараз я її достану. Оця. Без поняття, про що вона. Взагалі, причому вона на німецькій мові. Я навіть її продемонструю. Зараз я це все поставлю. Вона, по-перше, ну, вона неймовірно гарна. Я її купила собі як сувенір в Мюнхені. І отут отака ще вставка. Просто гарнюча. Німецьку мову я не знаю. Я надіюсь, що я її колись вивчу. Я дуже хочу, тому що я трошечки знаю німецьку, можу читати на англійській, а ось німецьку не бульме. Тому надіюсь, що я її вивчу, але книжку, да, я суто купила із-за вигляду зовнішнього. Тому тут весь бокал треба випити. Купувала книгу, не знаючи взагалі нічого про сюжет. Да, багато книг таких в мене є. Особливо зараз.
Кидала книгу і не дочитувала, бо не подобалася. Угу. Да. Художню, до речі, ні. Я не пам'ятаю, щоб я художню кинула. Угу. А от психологію або розвиток, на жаль, багато книг кидала. Але більшість я помітила таку штуку, що якщо я читаю в електронному варіанті, я скоріше закину книгу, ніж якщо це в бумажному. Якщо вона мені муляє в очі, стоїть там на столі, на поличці, тоді я її більш варіантів, що дочитаю, можу її відкласти, але я дочитаю. А в електронному то закидала. А саме така книга, яку я закинула, ну прямо от взагалі вона мені не зайшла, хоча вона дуже-дуже популярна, про Біллі Міллігана. Не осилила. Не осилила, я не знаю, можливо, просто було не на часі. І ще, боже, як це ця книга? Атлант розправив крила. Якось так. Тоже починала декілька разів, але видно, поки що не на часі. Мені ця книга прийде свій період. Не кидала книгу тільки через те, що інакше вона не зарахується в мій читацький виклик. Да, навіть нема що коментувати, було таке. Хоча прокоментую. <laughs> Я проходила марафон якось, і там потрібно було читати певну кількість книг кожного дня, фіксувалося. От тоді я пам'ятаю, щось, це давно було, щось таке читала, що точно прямо для галочки треба було добити. Не спала через те, що книга занадто цікава. Конечно. Конечно. Остання книга Колін Гувер 9 листопада. Я просто не могла заснути, поки я не дочитала хоча б до чогось такого, щоб я була на емоціях і могла б додивитися, щось додумати. Да. Є таке. Так. Прикидалася, що читала книгу, хоча насправді не читала її. Ні. Я за чесність, я не люблю дуже, коли оце брешуть, і я краще скажу, що я її там не читала, чи я її хочу почитати, чи я просто знаю сюжет, десь там чула, ну, щоб сказати, що я її прочитала, ну, який сенс? Тим більше, якщо тобі зададуть питання про якусь, не знаю, там сюжетну лінію, героя, чи яка суть цієї книги, і ти ж не відповісиш по великому рахунку, і тебе одразу викриють. Репутація така собі буде. Ні. Випадково чи навмисно рвала сторінки книги? Навмисно ні. Ні. Випадково давно, ну, було.
На жаль. Наступне. Читала книгу в туалеті. Треба долити. Читала щось, за що соромно. Ну, зараз мені вже не соромно, але я пам'ятаю, коли я була у віці, коли ще така заборонена була література про секс, і коли у знайомих десь там бачила там оці енциклопедії про секс і так далі, кортілося <laughs> почитати, подивитись, що це таке, хоча б картиночку, чи якусь фразу. Це таке. Але так, заглядала і потім за це соромилась дуже сильно. Зараз розумію, що нічого в цьому немає, це все йде розвиток, це все пізнання, але було соромно. Імпульсивно купувала книги, хоча насправді не планувала нічого купувати. <clears throat> Та. О. Дуже часто таке. Зайшла на сайт книжок подивитись, або в магазин зайшла подивитись. Однозначно щось купувала, особливо ту книгу, яка німецькою, то що я показувала, і ще десь є. Де це воно? Там. Про Бельведер палац. Теж німецькою. На що я купляла, але мені просто сподобалося, це більш, напевно, як сувенір. Але я не планувала. Я зайшла у Відні в книгарню і просто роздивлялась книги, і чомусь вона мені закортілася. Так само в Мюнхені. Дивилась буктюб замість того, щоб, власне, читати. Да, <laughs> то. Дивилась. Коли там лягалась спати і перед сном почитати книжку, в результаті думаю, подивлюсь, що там на буктюбі. І по своїм улюбленим блогерам книжковим починала дивитися якісь відгуки, якісь відоси, і залипала, і розуміла, що вже пора спати, як їх читати. На жаль, було таке. Шиперіла пару, яка відверто токсична. Токсична. Шиперіла пари, да, але прям токсичні? Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю, тому увы. Останнє питання. Купувала більше 5 книг за один раз. Навіть сьогодні з КСД приїхали книги, якраз таки 5 штук. 4 книги — це Різдвяний, ні, цей Різдвозавр. І п'ята книга «Щенячий патруль», дитяча така теж для мого сина. Це тільки сьогодні за один раз купляла. Перед цим однозначно було Ден Браун. Зараз купляла майже всю його серію з Лендоном. Гаррі Поттер, більше 5 книг. З артбука також замовляла книги більше 5. Було, було, однозначно було. Це всі були питання. Якщо у вас ще є якісь питання, пишіть в коментарях, я із задоволенням на них відповім. Я надіюсь, такий формат був цікавий. Трошки інакше, ніж просто розповідати про книги. Тому, можливо, ще якийсь список питань буде і такий формат повторити. Дякую, що були зі мною. Па-па!